Усім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні для вас топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Каскадер. Колт Каскадер. Йому доводиться виконувати складні трюки, стрибати з найвищої висоти та постійно ризикувати життям для ефектних кіносцен. Переживши нещасний випадок на знімальному майданчику, який майже знищив його кар'єру, Колт знову повертається до роботи. Разом із тим він повинен розшукати зниклу кінозірку, розгадати підлу змову та ще й повернути кохання свого життя. Уявні друзі. 12-річна дівчинка на ім'я Бі переїжджає у квартиру своєї бабусі Маргарет у Нью-Йорку, поки її батько чекає на операцію на серці. Одного вечора Бі йде купити зарядний пристрій для старої відеокамери своєї матері та бачить незнайому істоту, яка слідкує за нею назад до будинку її бабусі. Згодом вона знаходить і знайомиться зі ще більшою кількістю чудернацьких істот, а також із чоловіком на ім'я Кал, та дізнається, що він працює з уявними друзями, щоб прилаштувати їх до нових дітей, оскільки їхні попередні діти виросли та забули про них. Спочатку неохоче, та Бі зрештою вирішує допомогти Келу у цій цікавій роботі. Залишайся онлайн. У перші дні повномасштабного вторгнення Каті випадково потрапляє до рук чужий ноутбук. Спроби знайти власника дають несподіваний результат. Оскільки дівчина не вийшла з облікових записів власника, вона має змогу спілкуватися від його імені. Катя приймає відеодзвінок від восьмирічного Сави. Хлопчик упевнений, що телефонує тату і не знає, де поділися його батьки. Катя вирішує допомогти дитині. В умовах боїв, які ведуться у Бучі, а саме звідти родина хлопчика, з'ясувати, де ж вони знаходяться, не так легко, як хотілося б. Катя просить про допомогу своїх знайомих, які воюють. Пробивний чувак. Щорічно влаштовується жахливий захід під назвою «Відбраковка». Із місцевих жителів, звичайних людей, відбирається 12 осіб, яких можновладці позбавляють життя у прямому ефірі. На цей раз під удар потрапляє родина головного героя. На очах боя вбивають близьких, а його самого залишають помирати. Його знаходить шаман і забирає із собою у джунглі, де виліковує. Хлопчик залишається живим, але перестає чути й говорити. Незнайомець, який врятував йому життя, навчає його бойовим мистецтвам. Минає час, хлопець дорослішає, стає одержимим помстою. Він має намір не просто повалити правлячу династію, а й знищити всіх її членів, зокрема гільду, яка позбавила його родичів.
Ебіґейл. Після того, як місцева банда злочинців викрадає доньку відомого діяча злочинного світу, викрадачі намагаються переховуватися у віддаленому, ізольованому особняку, щоб не привертати зайвої, непотрібної уваги жителів, котрі могли їх помітити. Не підозрюючи, що опинилися сам на сам із доволі незвичайною дитиною, будучи замкненими в одному приміщенні, вони самі потрапили у страшну пастку. Найманий вбивця. Геррі Джонсон – найпопулярніший професійний вбивця в Новому Орлеані. Для своїх клієнтів він схожий на фігуру з фільму. Але якщо ви платите йому за те, щоб він викрив зрадливу дружину або жорстокого боса, вам краще стежити за спиною, бо цей чоловік працює на копів. Коли Геррі неочікувано для себе порушує протокол, щоб допомогти зневіреній жінці, яка намагається втекти від чоловіка, він виявляє, що стає одним зі своїх фальшивих персонажів, закохується в жінку та знаходиться на межі того, щоб самому перетворитися на злочинця. Я і Фелікс. У провінційному містечку у пострадянській Україні Ольга виховує сина Тимофія. Батько хлопчика постійно кудись зникає, тож Тимофій його майже не знає. Коли у бабусі виявляється новий супутник життя Фелікс, хлопчик швидко знаходить з ним спільну мову. Харизматичний старий ніколи не відмовляється від чарки та часто згадує, як воював в Афганістані. Фелікс, не соромлячись, ділиться з малим своєю життєвою мудрістю та завжди і в усьому його захищає. Незнайомці. Частина перша. У тихому віддаленому куточку Орегона, де спокій порушується лише шелестом дерев, одна пара шукала усамітнення, вирішивши провести ніч у затишному будинку в оточенні природи. Однак те, що починалося як пошук миру і тиші, несподівано перетворилося на жах, коли вони стали ціллю трьох загадкових незнайомців, які приховують свої обличчя за жахаючими масками. Ця ніч обіцяла бути спокійною, але звуки в лісі навколо будинку невдовзі почали звучати тривожно, а тіні, що миготіли у вікнах, передвіщали лихо. Незнайомці, немов привиди, що з'являються з нізвідки, почали гру у кішки-мишки, відчуваючи вразливість пари, яка була замкнена у своєму тимчасовому притулку, що став тепер в'язницею. Омен. Початок. Молоду американку Маргарет відправляють до Риму, де вона має працювати у сирітському притулку перед тим, як стати черницею. Однак в Італії дівчина зіштовхується з темрявою, яка змушує її засумніватися у своїй вірі, і служба при церкві стає справжнім пеклом.
Страшні таємниці і зловісна справжня історія заснування храму приводить героїню в жах, але назад шляху більше немає. Маргарет розкриває жахливу змову, яка може викликати народження Антихриста. Як пограбувати банк? Фільм розповідає про журналістів із Сіетла, які висвітлювали пограбування в 1990-х роках, обговорюючи, як банки відкривались скрізь у місті того часу, оскільки кількість успішних компаній, таких як Amazon, Microsoft і Starbucks, зростала в цьому районі. У центрі фільму історія Марка Бігінса та Стіва Майерса, двох чоловіків, які вчинили 19 підтверджених пограбувань банків у Сіетлі, які принесли їм понад 2,3 мільйона доларів. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось!